Мене обнадіює інформація про настрої в Донецькій, Харківській і Луганській областях. Так, є групки сепаратистів, так, є найняті бандити, так, дійсно, вони керовані тими диверсантами, терористами, офіцерами спецслужб Російської Федерації. Але загалом настрій мешканців українського Донбасу є позитивний. Вони хочуть жити з Україною, вони хочуть жити за єдиними правилами, вони хочуть миру, вони хочуть спокою. Їм не потрібна війна, їм не потрібне це протистояння. І це дуже важливо. Саме тому, будуючи українську державу, ми маємо народові, і це буде сигнал для всіх, і для Криму, і для Сходу України, для центру, для Заходу. Ми маємо народу дати шанс управляти тою країною. От дивіться, обираємо президента. Раніше президент відчував абсолютно всю свою безкарність до кінця своєї каденції. З однієї простої причини – не було механізму відкликання цього президента. Право нібито передбачено в Конституції, а механізму нема. Тому мусить бути право громади через процедуру імпічменту відкликання президента, якщо він порушує законодавство, якщо він нехтує Конституцією України. Президент, в свою чергу, повинен жити за законами, повинен враховувати думку громади, повинен виконувати свої обов'язки і розуміти, що нехтувати думкою громади неможливо, тому що це може завершитися достроковим завершенням його кар'єри. Крім того, парламент, який ми обираємо з вами 450 депутатами, мав би, на нашу думку, бути скорочений. Вважаю, що парламент як найвищий законодавчий орган має мати не більше як 300 депутатів. Парламент має обиратися за пропорційною системою, за відкритими списками. І народ мусить мати прозору процедуру відкликання депутатів. Сьогодні ми не знаємо жодного факту, щоб депутатів можна було відкликати. Так само, як народ має право мати відкликати місцевих депутатів. А що на місцях? На нашу думку, і я так вважаю, має бути, мають бути скасовані обласні адміністрації, ніяких районних адміністрацій. Не потрібно, це є зайва гілка влади. Влади, яка, ну, абсолютно може виконувати функції інші структури. А які структури? Це виконавчі комітети. Ви обираєте депутатів, ті депутати фактично творять раду, Ви обираєте прямим голосуванням голову ради, і голова ради автоматично стає головою виконавчого комітету. І громада отримує право відкликання депутатів через референдум, відкликання голови ради і виконкому. І найважніше, громада має отримати право відкликати і деяких членів виконавчого комітету. Наприклад, начальника міліції. От уявіть собі картину, коли міністр внутрішніх справ призначає керівника міліції за його професійними якостями, а відкликає громада, якщо цей начальник міліції порушує закони, якщо організовує тут побори, ви відчуваєте, що цей начальник міліції не впорався зі своїми обов'язками. Як ви думаєте, тоді кого буде боятися той начальник міліції? Того, хто його призначає, чи того, хто його може відкликати? Правильно. Він повинен розуміти, що він має залежати від громади, від народу. Бо ми вважаємо, що народ точно так само повинен обирати суддів місцевих судів і, обираючи суддів місцевих судів, отримати право відкликання судді. Судді місцевих судів поміж собою мали би обирати суддів апеляційних судів. Верховний суд України обирається з'їздом суддів, а відповідно і голова Верховного суду України аналогічно обирається. І тут ми отримуємо модель, коли народ обирає і народ має право відкликати. Щодо реформи суддівської гілки влади, ми вважаємо, що мусить бути закон про персональну відповідальність судді за незаконно ухвалене ним рішення своєю власною кишенею. І от тепер собі уявіть модель, як цей суддя виглядає. От в Кіровограді ви знаходите людину, яка має юридичну освіту, яка повинна бути не молодшою за 30 років, поясню чому. Бо зовсім неправильно є, коли зараз багато випадків тільки закінчив юридичний факультет, відразу його вже суддею призначають. А потім з'ясовується, що це чийсь син, чи там знайомий якийсь за протекцією прийшов. Скажіть мені, чи ця людина буде працювати правильно суддею, чи він буде справедливий, чи він буде дотримуватися законодавства, не маючи навіть життєвого досвіду. А потім ми отримуємо таких суддів, як було під час Помаранчевої революції. До речі, ви знаєте, напевно, що Генеральна прокуратура відкрила кримінальні провадження, і не одне кримінальне провадження, проти тих суддів, які порушували закон, зловживали своєю владою під час подій Революції Гідності. Пам'ятаєте ту історію з тим дідусем, 80-річним, бідака нещасний, з ревматизмом навіть руки не міг підняти, ледве пересувався. А суддя написав, що цей дідусь виготовив особисто коктейль Молотова, пробігся 20 метрів, жбурнув той коктейль на 50 метрів, побив ВВшника разом з беркутівцем озброєним і втік. І ось вони його зловили, доправили до суду і дали йому 2 місяці. Ну, а коли з'ясувалося, що цей нещасний через хворобу ледве пересувається і руки не може підняти, ну, вже потім та інформація пішла і в інтернет, але це є приклад того, яка судова гілка влади формувалася за часів правління режиму Януковича. Так, товариство, не повинно бути. Вважаю,